Всем хай, ребятишки, как с вами всегда Зибер. Со мной сегодня играет Дрем. Дрем, поздоровайся.
Ребятишки. Забувся вам сказати, підписуйтесь на нього. Чим більше ви нам даєте компонентів, ну, лайків та підписок, тим більше ми стараємося робити відео. Так що підписуйтесь та ставте лайки, а запасайтеся їжею, всякими вкусняшками, а ми приступаємо до ролику. Давай чути.
Ну що там, будемо щось строїти?
Так. Ой, ой. Давайте ви зараз. Давайте так, ми в слідуючому відео. Давайте ви зараз подумайте. Ви ж зараз думайте, чи ви хочете строїти це. Давайте так, ви по цим відео зараз, як висловиться, напишете в коментарях, чи ви хочете, щоб вам були квартири многоетажні, не маленькі, це ми будемо старатися, либо ви самі себе построїте. Ви це напишіть в коментарях, а запасайтесь сладеньком, і ми приступаємо до ролику.
Дрем, іди за мною.
Не чув. Уй-о.
Ти що, знову на Ти що, на творческому режимі?
Бігу, бігу, бігу. Нет.
Тобі оператор виключив. Ну, не оператор, а обычный игрок.
Сейчас я лише піднімусь до тебе і виключу сразу же третій. Все, я наверху. Все, я виключив креат. Подожди, мені треба на секунду включити, я лише візьму ресурси.
Та ні, там
Твої.
Ну, дивись, от вам квартири. Дрем, іди розказуй.
Да, ми тут строїмо зараз квартири. Це я вам зараз все покажу. Тут у нас начальне.
Жди, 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 не покажи.
Тут-
Зараз не покажи, жди, жди. Подожди трошки.
Угу. Показую сам.
Я собі включу спостерігача. Просто.
Ти можна ти можна F1.
О, дивіться, Розказуй, розказуй, і я покажу.
Коротше, ми строїмо для вас ну, такий немаленький город. Ми будемо строїти для вас город. От. Так що саме адмін зробить на цей сервер понад 200 ігроків. Заходіть на цей сервер, ми зробимо магазинчики, по-перше. В магазинчиках буде продаватися їжа, всяка броня.
Ну, пошли Пошли магазинчик.
Так.
Іди жить.
Ой.
Іди жить.
І ми будемо строїти город. Магазинчики, заправки, магазинчики, квартири.